Як завжди, радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про цікавий Android смартфон. І це дійсно телефон, який мені сподобався. Я читаю ваші коментарі і бачив, що ви просите робити більше оглядів на Android девайси, тому цю ситуацію виправляю. І, як на мене, сьогодні цікавий претендент Honor Magic сім Pro. Смартфон, який мені дуже сподобався по багатьох параметрах, і сьогодні вам розповім про його плюси і про мінуси. Цим смартфоном я користувався як додатковим смартфоном, і я дуже звик до айфону і до iOS. І про цей смартфон можу сказати, що мені його оболонка і Android сподобались. Мені сподобалась його ергономіка, дизайн, екран. Камера у нього така середнячкова, але все ж таки смартфон має непогане залізо, класний сканер відбитків пальців, ну і інші переваги, про які сьогодні ми і поговоримо. Тому додивляйтесь це відео до кінця, вам точно буде цікаво. Звичайно, варто почати з його ціни і де його можна придбати. Даний телефон мені надав магазин Pixophone, за що я їм дуже вдячний, тому що це крутий контент, це цікаво вам, це цікаво мені. І, відповідно, класно, коли є такі магазини, які мають в асортименті подібні девайси. На їхньому сайті ви можете побачити великий асортимент нової техніки, вживаної техніки. На все надається гарантія, є підтримка, відправляється по всій Україні. Тому ви можете на цьому сайті обрати для себе цікавий смартфон. Посилання для вас залишу в описі під цим відео. У комплекті з смартфоном також є блок живлення. Блок живлення аж на сто ват. І це реально дуже круто. Але мінус одразу, що потрібно перехідник. Тому що ви бачите, яка тут вилка, тому це враховуйте. Звичайно, можна заряджати і іншим блочком, тому що тут Type-C, але якщо хочете комплектний, перехідник, і будете мати потужність сто ват. Він реально дуже швидко буде заряджатись. Для блоку живлення є ось такий кабель Type-A Type-C, він гумовий. Є також скріпка для лотка і інструкція. Давайте трохи поговоримо про дизайн. Дизайн – це справа особистого смаку, але даний смартфон мені дійсно подобається. І в першу чергу він приваблює тим, що в нього цікава задня поверхня. Подивіться, як він гарно переливається і яка в нього красива структура. Воно таке, по відчуттю, відповідно, як глянцеве, виглядає глянцева поверхня, але вона не лишає відбитків пальців. І це дуже великий плюс. Смартфон завжди виглядає дуже гарним. Камера по-своєму виглядає і цікаво, для когось це може бути мінус, тому що вона випирає доволі так сильно. Площа вся скла, відповідно, дуже велика, і ви коли кладете смартфон, якщо задньою частиною, кладете саме на камеру. Як це буде в практиці використання? Чи буде дряпатись, чи не буде? По ідеї, захист має бути хороший, можна плівку наклеїти, але в цілому, знову ж таки, площа велика і сама плашка така прям здоровенна. Я не скажу, що воно якийсь дискомфорт викликає в користуванні. В принципі, я коли тримаю смартфон, то в мене отак от палець тут якраз під камерою. Ви не будете запацькувати руками камеру, відповідно, і не буде дискомфорту, що воно впирається. Ну, у мене принаймні так. Висота тут доволі така велика.
І в плані практичності смартфон от реально класний тим, що в нього теж е, алюмінієва рамка, ніяких слідів не лишається. Він, по суті, виконаний із металу та пластику, задня частина пластику, це скло, ну і спереду, звичайно, теж у нас скло. Також хотів би сказати, що у даного смартфону доволі тонкі рамки, і це не може не радувати, тому що зараз от екран, коли ви дивитесь, сприйняття дуже е, змінює враження про смартфон, товщина рамок. І, як на мене, це реально дуже класний показник. Що можна сказати по навігації? Значить, у нас тут кнопки є включення-виключення смартфону, качелька гучності, все працює, натискається приємно, класно, доволі тихо, і ергономіка на місці. Тобто я спокійно дотягуюсь великим пальцем, щоб розблокувати смартфон. Тут, відповідно, тут, відповідно, є сканер відбитків пальців під екраном, він спрацьовує дуже швидко. Це теж великий плюс. Ось так це реалізовано. Ніколи немає хибних спрацювань або взагалі не спрацювань. Та? І сканер тут чудовий. Зверху у нас розмістилась камера та датчики. Сама ця плашечка, острівець, він невеликий і виглядає симпатично. У нас є лоток під сім-карту, є також роз'єм Type-C для зарядки, ну і отвір під динаміки. Зверху тут є в нас теж е, такий прорізь для верхнього динаміку, і також тут додатково є теж. Ну а тут розмістились отвори під мікрофони. Телефон лежить в руці гарно. Він має такі, скажімо, розміри більше середнього, але в цілому комфортно. У нього грані такі трошки скруглені, і з задньої частини він дуже приємно. І при тому ви його міцно тримаєте. Пальцем, коли впираєтесь в камеру трошки в рамку, то таке відчуття, що прям він надійно так, впевнено лежить в руці. Збірка теж на висоті, нічого не хрустить, не люфтить, і пластик тут реально якості дуже хороший. Такий прям плотно він посаджений, проклеєно все гарно, питань тут немає. Тепер давайте поговоримо про екран. Екран тут чудовий, і мені подобається, як він передає картинку, його герцовка також класна, і мені подобається взагалі, як він по яскравості, по насиченості, і цей дисплей дійсно дуже приємний для очей. Я не чутливий до шуму, я не скажу, як з цим тут ситуація обстоїть, але в цілому мені комфортно. Дивіться, переходимо в екран. Значить, у нас тут є пункт екран яскравість. Є у нас автоматична яскравість, яка, до речі, працює доволі непогано. Є у нас така річ, як покращення відео, і воно дійсно працює, різницю ви побачите. Якщо там будете дивитися якісь відео на Ютубі або взагалі фільм, обов'язково включайте цю функцію. Це прикольна штука, є також, знаю, що на Samsung. Частота оновлення екрану тут підтримується до ста двадцяти герц, можна поставити шістдесят, можна поставити динамічно. І це дуже класно. Тобто частота оновлення зараз дуже велику роль відіграє. Якщо ви покористуєтесь сто двадцять герц, ви зрозумієте, що це таке, наскільки це плавно, наскільки це комфортно для очей, і вже потім ви іншою частотою, там шістдесят герц, не зможете користуватися. Роздільна здатність екрану, тут також є такий пункт цікавий, можна поставити висока, є стандартна, є низька, можна інтелектуальна. Тобто це фішка така даного смартфону в системі. І я собі поставив відповідно максимально, тому що картинка, ну, дуже чітка, Чіткість шрифтів, чіткість значків, все реально на висоті. До екрану тут просто, ну, нема що придиратись, тому що він реально дуже приємний, чіткий, плавний, гарні анімації. Ну і взагалі сама система теж промальована і по дизайну зроблена класно. Давайте тепер поговоримо трохи про характеристики. Перейдемо в налаштування, про телефон. Тут вказується модель Honor Magic сім Pro. Процесор тут Snapdragon вісім Elite Mobile. Багато вже в інтернеті є тестів цього процесору. Це класний процесор, на якому, в принципі, любі задачі зараз можна відтворювати без проблем. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті смартфон має. Є у нас акумулятор п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят міліампер. І для такого екрану, і взагалі для такого смартфону це хороший акумулятор, тому що він видає автономність доволі таки непогано. Цей смартфон спокійно цілий день живе, і це саме найголовніше, що може бути. До кінця дня він у мене доживає. По роздільній здатності екрана дві тисячі вісімсот на тисячу двісті вісімдесят максимальна. Окремий захищений мікропроцесор тут ес один, удосконалений модуль живлення Honor і два, внутрішня пам'ять, до речі, п'ятсот дванадцять гігабайт. Якщо ви любите багато записувати відео, фоткати, багато чого встановлювати, то можна собі придбати на п'ятсот дванадцять гігабайт. Android тут стоїть версія п'ятнадцять. В системі телефон мені теж подобається. Показую оболонку. Ось так виглядає шторка. Шторка дуже гарний має вигляд, класні от такі, скажімо, ефекти і можливості налаштування. Ви тут можете е, під себе, е, що хочете, міняти, додавати. І е, реально шторка, вона, скажімо так, до налаштувань підлягає дуже класно. Якщо, наприклад, горнути отак от блок сповіщень, виглядає теж гарненько. Ну от реально мені оболонка Honor сподобалась. Відкриваємо телефон. Ось так виглядає телефон. Як виглядає застосунок камери? Значить, переходимо. Отак у нас е, вигляд. Ну, в принципі, такий стандартний для Android. Все інтуїтивно зрозуміло. Якщо, наприклад, перейти в фото, переключення режимів камери, до речі, мені сподобалось доволі плавно. Іноді можуть бути мікролаги, підвисання, але в цілому доволі плавно і швидко. Якщо на відео перейти, ось так воно переключає. На відео не так плавно, але, в принципі, норм. По можливостях камери, значить, чотири ка шістдесят кадрів він записує відео максимально. Можна робити портретки, є нічна зйомка. І тут у нас виходить режим профі, є такий додатковий, і режим більше. Тут всі налаштування. От. Я не буду про них всіх розказувати. Це, ну, по суті, це більше доступно, як у всіх смартфонах. Стосовно самої оболонки, якщо перейти в налаштування, то тут також все гарно скомпоновано по блоках. Ну, система реально мені подобається. Вона не виглядає якоюсь такою, знаєте, дитячою. Є багато значків, можна теми міняти, ви собі оформлюєте як хочете. І от тут у нас головний екран і стиль, можна все налаштувати. Дійсно, є багато можливостей по кастомізації, і це мені сподобалось, тому що я люблю оформляти смартфон під себе, налаштовувати так, щоб було під мій смак. Динаміки і мікрофону даного смартфону теж хороші. Він непогано пише звук, звук якісний і як для своєї ціни дійсно звук достойний. Якщо говорити про звук самих динаміків, то тут є підтримка стерео, телефон доволі голосний, звук чіткий такий, доволі насичений, і на ньому приємно дивитись контент, там, любе відео, фільми без навушників через його внутрішні динаміки. Тому по звуку тут теж все окей. З цікавих фішок саме Honor тут є отакий пункт сполучення Honor між девайсами, тобто екосистема Honor. Якщо ви користуєтесь смартфоном, там, ноутбуком, планшетом, то ви собі маєте, скажімо так, зручну екосистему. Також є Honor ей ай. Наприклад, тут є можливості, інтелектуальні поради, отримати рекомендації щодо додатків відповідно до конкретної ситуації та ваших звичок використання. Є, наприклад, магічний текст. Торкніться піктограми, щоб швидко видобути текст і зображення. Ну, це зрозуміло, це на багатьох смартфонах таке є. Є, наприклад, магічний портал, коло суглобом пальця. Отак ми вводимо, виділяється об'єкт, щоб відкрити магічний портал і миттєво отримати доступ до всіх служб. Ну, тут все розказується, тобто аїшка, ну, така, не яка, скажімо, є. Є також ще переклад, я його не використовую навіть, але він тут є. Інтелектуальне сенсорне сприйняття. Тут не вимикати, наприклад, екран під час візуального контакту, зменшувати гучність виклику поглядом екрану, прикольно. Можна активувати функцію постійний показ інформації на екрані або режим очікування. Ну і також інтелектуальний поворот і автоорієнтація. Це цікаво. Відстеження руху очей. Тут теж така річ присутня. Також є фішка комфортний для очей дисплей. Це типу True Tone, получається, як на айфоні. Отут ми, наприклад, комфорт очей. Можна за розкладом, можна завжди вімкнено. Я собі трошки тепла додав, і воно дійсно на очі приємно. І ви собі можете тут також додатково дисплей налаштувати. В принципі, що можу сказати по цілому, по смартфону, по системі? Ну, тут все доступно, все зрозуміло. Є біометрія, це у нас сканер відбитків пальців, та також є типу Face ай ді. В темноті воно не працює, ну і воно працює, скажімо так, середнячково. По швидкості я більше тут користуюся суто на сканері, тому що сканер швидкий і реально все зручно. Ну а тепер ми добрались до камери. Ну, про камеру можна говорити багато, я вже трошки сказав її характеристики. Він записує чотири кей шістдесят кадрів, зумує він непогано, стабілізує теж непогано. В цілому картинка по камері як по відео, так і по фото теж добра, але, звичайно, це не є якийсь камерафон і все ж таки є певні моменти. Зараз я продемонструю приклад запису відео, покажу фотки і вже самі можете оцінити, як він записує відео, як він фотографує.
Ну а зараз це запису відео чотири кей шістдесят кадрів. Дуже плавно я вже бачу по картинці в реальному часі, стабілізує класно, але, як на мене, чіткості йому трошки не вистачає. Він якось от трава, дерева, воно якось таке нечітке, без контурів. Але в цілому картинка гарно насичена.
Можливо, навіть, ну, знову ж таки, різкості, типу, якось не вистачає. Але в цілому плавно. От. Якщо різко поводити, воно трохи є таке, знаєте, запізнення. Але в цілому доволі непогано. Ну, на рахунок цієї, от як зелень виглядає, це один ікс, так от два і шість ікс. Отак воно якось чіткіше. Здалеку, бачите, таке розмиття йде. нуль п'ять ікс те саме. Ну і відповідно оцінюйте переключення. Є дьоргання. Ну, це мені не дуже подобається. От. А коли ближче підходиш, воно, в принципі, чіткість показує нормально. Здалека, от ті, що об'єкти далі, вони е, не чіткі. От, намагаюся сфокусуватись на дереві, все одно. От ялинка ближче, типу, більш чіткіша. І то, ну, коли близько підходиш, то є певна чіткість. Ну, ось такий результат.
Ну а це приклад відеозапису вже в домашніх умовах. Все те саме, чотири К, шістдесят кадрів, запис на вбудовані мікрофони смартфону. Стабілізація мені подобається, картинка в цілому доволі непогана, але я бачу, що є такий момент, що він якось, наприклад, якщо подивитись на колонку, якось динамік дуже сильно зачорнив. Клавіатуру також він, е, прям якоюсь такою чорною робить, і в моментах є трохи нечіткість, е, немає чіткості от кейкапів, е, в порівнянні, наприклад, з айфоном, на який я записую відео постійно. Я розумію, що це телефон йому далеко по камері до айфону, але все ж таки, ну, є такі моменти, таке відчуття, що він зараз пише, е, в ейч ді ар, знаєте, так перенасичує сильно. Але зараз ейч ді ар, відповідно, не включений.